А зараз ми знову повертаємось до поезії, і зараз на цю сцену вийде поет Володимир Осипенко.
Самим стійким чути сто. Ну ж. Свідомість. Хтось нас зберіг від поспіху чи блуду, та не від болю. І почуття споплюжити не дав. Серед чужих думок і слів своїх розкрити неможливо. Хоч плач, хоч вий, життя давно відоме. Клубок цих мрій і не могли, і не хотіли, і правильно, здається. Хоч хіба помножувати рабів в своїй чужій країні, хоч це емоція також. Та якось склалось так. Комусь потрібно сорок років, але чи знайдеться сьогодні стільки пустель людського духу, щоб зупинити отих благих, які не плодяться в неволі, у пошуках своєї долі, волі? Наступний з циклу цитати до мого покоління. Ця несвобода вражень, заспіваних у свідомість, розбещених на майбутнє троянди вітрів і гармоній, дітей покоління квітів, що визріли на предтечу, волі, на стоянці на калині із запахом чорнобривців. Ну і безпосередньо сам текст «Воля». О, як же повільно витравлюється з душі рабськість серця, колін. А що то не рабство? Незалежність, воля, сила волі, сила духу, можливість, пошук, блукання у пустелі, бо набуття вже певна залежність. Або виповзти з лазні під падаючий лопатий сніг, читати молитов, розпростерши руки, хапати ротом сніжинки, наче манну небесну, музику слухати, аж поки друзі відшукають да повернуть назад і почнуть розтирати коньяком. А ти мовчиш і думаєш, які ж ви наївні, я не змерз, я побував у Бога за пазухою. Мінус сімнадцять.
Сімнадцять. Анатомічно. Рухи і почерк набирають округлість, м'якість, непоспіх, певність, свідомість, життєвий досвід і розуміння можливостей ще здійсненних, а також цинічність, яка з роками цінніша. Це мов би пірнути у юність, коли світ здається безмежним, мостів спалених не рахуєш, знаєш? Хоч хтось вимагав вивіряти крок болем, чи може його відлунням мети, що розпливлась у калюжах ілюзій, та ясність громами і блиском з хмарки душі. Власна наївність колись спонукала до поспіху і негативу. Пастка часу лише для тіла, тіло, але і її вже попустило. І хоч спокій дався нелегко, приємний меч мати у піхвах серця. Радість нехай святиться, а підсвідомість лотосом і жасмином. Дякую.